Доброї ночі, друзі. Я вас вітаю. У нас ніч з двадцять, виходить з двадцять шостого на двадцять сьоме березня. Радий бачити, наближається вже до закінчення перший місяць весни. Бачите, як час, час швидко летить. Ставте ваші лайки, активність, будьте активні тут на стрімі, небайдужі, будьте, будь ласка, щедрими, будьте щирими в своїх запитаннях, а щедрими в донатах на потреби Збройних сил України, тому що немає для України іншого порятунку, ніж підтримувати свої власні Збройні сили. Якщо ми цього робити не будемо, то ніхто за Україну це робити не буде. Тому, будь ласка, цей збір на фонд технологій майбутнього будемо закупати мавік на десяту окрему гірсько-штурмову бригаду. В описі відео є баночка. Будь ласка, робіть донати на ту суму, яку ви вважаєте прийнятною. Будьте, будь ласка, в цьому активними. Будьте небайдужими. Всіх вас запрошую до перегляду. Так, одну секунду, якщо дозволите. Так. Зараз мені треба тут одну інформацію. Я перепрошую, мені треба прямо під час стріму тут одну інформацію знайти, якщо ви не проти. Так. <laughs> Одну секунду. Зараз. Отже, да, повертаюсь до вас на стрім. Раз, рад, рад вас всіх бачити. І, будь ласка, да, поговоримо підсумки середи. Отже, президент України в Парижі. В Парижі він зустрівся з Еммануелем Макроном. Мова йшла про розміщення контингенту миротворців, мова йшла про можливі рішення щодо гарантій безпеки і про бажання Росії зняти санкції. Тому я вас Прошу теж бути в цій частині активними для того, щоб ставити запитання. Отже, президент Зеленський дав інтерв'ю Євроньюз одразу кільком службам і сказав досить, я б сказав, цікаво да, репліку про Путіна в частині того, що війна закінчиться, коли Путін помре. Путін помре скоро, це факт, і все закінчиться, сказав Зеленський в інтерв'ю Євроньюз. Він може закінчити все до того, як закінчить своє абсолютно безпечне і невдале історичне життя. Він дуже хоче увійти в свою історію, бо це виключна історія його країни. Бо історія всього світу буде зовсім інша. Тобто він хоче мати вплив, який мав Радянський Союз. Повернути вплив на всі республіки, колишні республіки, сьогодні незалежні країни. Але він хоче трішечки більше, повірте. А це, безумовно, може призвести, не дай Боже, до прямої конфронтації з Заходом. І це є в меседжах його пропагандистів. Якщо ви проаналізуєте те, що вони говорять на своєму телебаченні, вони говорять про те, що їхні країни треба готувати, та їхнім країнам треба готуватися до війни з Заходом. І вони цього хочуть, бо будь-яка війна продовжує життя цієї людини на прізвище Путін. Сказав Зеленський. Що нам це дає важливо? Важливо це в тому, що це знеславлює всі намагання Путіна про якусь історичну велич і так далі. Все це помре разом з ним, і це має бути усвідомлено всіма партнерами, які зараз можуть приймати рішення, за які потім може бути соромно, тому що коли Путін помре, всі ці рішення, звичайно, будуть абсолютно інакше сприйматися і зникне, скажімо, фактор, який ці рішення е, гарантував, власне кажучи, сам Путін. І те, що в цієї ночі відбувалося в Дніпрі, прильоти по Дніпру, по Харкову, це, звичайно, удари по житловій забудові, в житлові квартали. Це вкотре підтверджує, що намагання Росії продавати якісь там перемир'я, припинення вогню і так далі останніми днями, це виглядає просто як нікчемне намагання обдурити, тому що удари, які відбувалися останні години перед стрімом, вони відбувалися саме по цивільній інфраструктурі, по житловій забудові. Ніякої енергетики там, ніякої військової, нічого не було. Просто в місто прильоти, причому центр міста в вогні, в пожежах, займання, і все це відбувається, повторюся, на другий день після переговорів в Саудівській Аравії закінчилися спільними заявами. Притому одна з цих заяв була зроблена Америкою спільно з Росією. Тобто виходить, що навіть голос самої Америки в, в ніщо поставлений внаслідок цих дій.
Путіну. Так, друзі, ну а тим часом в самому Парижі президент дав велике, велику прес-конференцію з Макроном, де мова йшла в тому числі про миротворців, але, ви знаєте, тема миротворців, вона вже починає звучати інакше, ніж вона була до цього. Виглядає на те, що не всі готові відправляти саме військових на українську землю. Агентство Reuters опублікувало великий матеріал перед зустріччю цієї коаліції, яка буде в четвер в Парижі. Отже, зіткнувшись з політичними і логістичними обмеженнями, а також з політичною протидією з боку Америки та Росії, тобто скільки факторів, да? Європа зміщує фокус з відправки миротворців до пошуку альтернатив, щоб забезпечити гарантії безпеки для України. Коли Україна була в кращому становищі, ідея відправки військ була привабливою. Але зараз, з огляду на ситуацію на місцях і з огляду на адміністрацію в С Ш А, Україна вже не дуже приваблива, сказав один зі співрозмовників в дипломатичних колах агентства Reuters. Цього четверга Франція, яка тісно співпрацює з Великобританією над розробкою варіантів, Франція прийматиме лідерів і делегацій з близько тридцяти країн так званої коаліції охочих, щоб спробувати втілити в життя деякі ідеї. Дискусії на зустрічі в Парижі будуть зосереджені на військовому зміцненні України для стримування майбутньої агресії, а також на механізмах контролю дотримання енергетичного і морського припинення вогню. Високопоставлений європейський чиновник з питань оборони сказав журналістам, що хоча фокус уже зміщується з ідеї відправки миротворців, це не означає, що окремі країни не направлять своїх солдатів в Україну для проведення тренувань та іншої підтримки. Але навіть якщо зараз розгортання великого європейського сухопутного контингенту не видається ймовірним, планування триває, щоб тримати будь-які варіанти відкритими. Ну, це, зрештою, важливо, щоб у Путіна теж е- не було е- спокою, щоб він не думав, що все абсолютно для нього вирішено в такий спосіб, що ніяких наслідків для нього не буде. В концептуальному, в концептуальному документі до саміту, який буде в четвер, двадцять сьомого березня, з яким ознайомилося агентство Reuters, йдеться про можливі майбутні сили стримування в Україні як частину майбутнього мирного врегулювання і за підтримки С Ш А. Загальна динаміка триває. Цей проект буде довгим, можливо, кілька років, сказав один з європейських чиновників. Тобто ми вже не можемо сподіватися На те, що буде в якийсь спосіб ця присутність найближчим часом і на лінії бойового зіткнення, щоб провести ротації, заміну українських військових на більш боєздатні європейські підрозділи. Це неймовірно, цього не буде. Буде, якщо розміщення, то десь дуже далеко від лінії фронту. А це значить, що нашу армію треба і далі підтримати. Отже, в описі відео банка і тут в чаті теж даю банку, натискайте і донатьте, будь ласка. Тим часом, от тільки роз'їхалися всі з Саудівської Аравії, Росія тут же заявила, що навіть відмовляється обговорювати передачу Україні Запорізької АЕС. Заява Ем Зе Ес Росії. Росія не віддасть Україні Запорізьку АЕС. Назвали спекулятивними заяви журналістів на цей рахунок, включаючи і ті, де говорять, що декілька країн можуть установити спільний контроль над об'єктом або передати його Америці. Повернення Запорізької атомної станції в російську атомну галузь – це давно доконаний факт, який міжнародному співтовариству доведеться лише визнати. Передача самої Запорізької АЕС або контролю над нею Україні або будь-якій іншій країні неможливий. Цікаво, як це сприймається в контексті заяви Трампа, який сказав, що хотів би забрати Запорізьку АЕС в управління або у власність. Тобто ми тут бачимо ще один абсолютно такий нахабний ляпас Росії в обличчя Трампу. І в даному випадку було б цікаво побачити, чи буде якась реакція Трампа на все це, з огляду на те, як в нас останніми днями все більше і більше доказів того, що Путін ні на яке припинення вогню, перемир'я і так, і так далі йти не хоче. Все, що його цікавить, це війна, війна як національна ідея. Тому і Макрон робить цікаві заяви, які, за які ми дуже вдячні. Він виступає проти зняття санкцій з Росії, він виступає за те, щоб відправляти миротворців в Україну в певному статусі. І все це українці дуже цінують, тому що така партнерська підтримка, вона вкрай є важливою в ці складні часи, коли підтримка з Америки більше не виглядає беззастережною і всеосяжною.
Тим часом вже й Трамп заявляє, що Росія затягує переговори про припинення вогню. Він сказав, що Росія має намір затягнути це підписання. Я думаю, що Росія хоче покласти цьому край, але, можливо, вона тягне час. Знаєте, я так робив протягом багатьох років. Я не хочу підписувати угоду, я хочу якби залишитися в грі, але, можливо, я не хочу цього робити. Так плутано пояснює Трамп. Але я думаю, що Росія хотіла б, щоб все закінчилось. І думаю, що Зеленський хотів би, щоб все закінчилось, сказав Трамп в інтерв'ю е- телерадіокомпанії Newsmax, яка є крайне правою про-трампівською. Знову згадав про те, що кожного тижня гине дві з половиною тисячі солдатів. Ну, це якась така цікава особливість Трампа. Він певні цифри запам'ятовує, і потім вони в нього в різному контексті згадуються. Раніше було в оточенні дві з половиною тисячі українських солдат, зараз загиблих з обох боків сумарно дві з половиною тисячі солдат. І так само він казав про триста п'ятдесят мільярдів, які передавались Україні. Але насправді ну, ніколи їх Україна не отримувала. З'явилися подробиці заяв президента в інтерв'ю Євроньюз. Отже, Путін не готовий до припинення вогню, каже Зеленський. Є Middle East, тобто Близький Схід, який завжди розказував мені тет-а-тет, що Путін готовий до припинення вогню, до безумовного, що це Україна не хоче закінчення війни, це Україна не хоче миру. Тобто там, на Близькому Сході, руська пропаганда попрацювала дуже сильно. І я такими кроками чітко показав, що ми готові до припинення вогню, але ви зараз побачите, що Путін не готовий, сказав Зеленський. Також він вважає, що заяви Віткоффа послаблюють тиск Америки на Росію. Віткофф дійсно дуже часто цитує кремлівські наративи. Я вважаю, що це не наблизить нас. І це, на жаль, послабить тиск американців на Росію. Ми можемо тільки своїми діями виправити це інформаційне поле. Минулої ночі, каже Зеленський, не було атак на енергетику, але були атаки на іншу цивільну інфраструктуру. Більше сотні дронів. Але ми маємо бути чесними, і тому ударів по енергетиці цієї ночі не було. І Україна теж не відповідала по енергетиці. Також, на думку Зеленського, Путін боїться тільки свого суспільства, а дестабілізація російського суспільства – це те, чого він боїться, але ніхто не може на це вплинути, він сам на це вплине, сказав Зеленський. Сподіваюсь, розмова з'явиться в відкритому доступі, ми її подивимося.
Так. Що ж заявив Макрон? Макрон заявив, що санкції з Росії знімати ще рано, тому що вона не зупинила цю війну. А це і було передумовою накладення санкцій. Загалом Макрон, звичайно, це наш новий краш. Те, що зараз робить Макрон, це відновлює європейську суб'єктність, європейське лідерство, політичний спадок Макрона буде, переконаний, дуже масштабний, дуже потужний, про який наступні покоління європейців будуть дуже дякувати йому. Отже, Макрон заявив, що ще надто рано розглядати питання про скасування санкцій проти Росії. Ми не збираємося скасовувати санкції, тому що ще поки надто рано. В кінцевому рахунку санкції залежать виключно від вибору Росії на користь агресії. І тому скасування санкцій залежить виключно від вибору Росії на користь дотримання міжнародного права, сказав Макрон на зустрічі з Зеленським. Тобто санкції – це вибір Росії почати агресію, а скасування санкцій – це вибір Росії на користь дотримання міжнародного права. Так сказав Макрон. Макрон звинуватив Росію в тому, що вона висуває все нові умови і не реагує на пропозиції про припинення вогню. Україна чітко висловила Америці свою згоду на повне і беззастережне тридцятиденне припинення вогню, попри те, що Україна є жертвою агресії. Ми очікуємо такої ж завзятості від Росії, заявив Макрон. Тим часом він, да, Зеленський сказав, що хотів би бачити серйозних рішень від саміту на підтримку України. Там будуть і Олаф Шольц, і Кір Стармер, британський прем'єр. Зараз не час послаблювати тиск на Росію, сказав, сказав Макрон. Ми не залишимо Україну одним, одну, ми підтримаємо це перемир'я в морі і на повітрі. Ми бачимо, що Росія на це не пішла. І своїми діями Росія підтверджує, що продовжує вести війну, сказав Макрон. Москва намагається вписати якісь додаткові умови в домовленості, яка насправді не має жодних передумов. Очікуємо, що американська сторона забезпечить тишу на морі, сказав Зеленський в Парижі. Також заявив Зеленський, що французькі літаки «Міражі» показали себе дуже добре, і Україна буде збільшувати їхню кількість.
Якщо завтра Росія скаже, що зараз повністю повертається до міжнародно визнаних кордонів України, України, то санкції будуть зняті, сказав Макрон. Я підтримую концепцію «мир через силу», яку запропонував Трамп, але ця концепція не означає зняття санкцій. Країна, яка зазнала агресії і вже робить жест, щоб прийняти без жодних умов припинення вогню, а з іншого боку є агресор, який починає виставляти умови, щоб не приймати це. Питання зняття санкцій з Росії не на часі, сказав Макрон. Ну і про стримання, сили стримання, розміщення їх в Україні, що каже французький лідер. Це те, що ви бачите в агентстві Reuters, все більше європейців ставляться обережно. Що сказав Макрон? Насамперед має бути досягнено припинення вогню, встановити нову лінію фронту. Після цього запустити механізм, який гарантуватиме дотримання такої угоди, тобто моніторинг. Це може бути або миротворча місія ООН з відповідним мандатом, або європейські сили стримування. Європейський контингент моніторитиме припинення вогню і перебуватиме не на першій лінії оборони. Європейські військові з тих країн, які погодяться на участь, будуть у стратегічних місцях і вони матимуть стратегічні бази. Це буде сигналом для Росії, що якщо Росія знову нападе на Україну, то вона атакуватиме не лише Збройні сили України, але й європейські сили. І європейські сили будуть діяти за наказами генштабів своїх країн. Станом на зараз завдання Європи максимально посилити українську армію. Да, ну і Єрмак. Єрмак оголосив про закінчення періоду е, прохолодних стосунків з Америкою, які були після розмови в Білому домі, і зараз е, повернув все на рейки конструктивного діалогу. Отже, сказав Єрмак, що стосунки Києва і Вашингтона повернулися в нормальне русло, заявив агентство Reuters. За словами Єрмака, підхід Росії суперечить підходу Дональда Трампа, оскільки Трамп готовий припинити трирічну війну між Росією та Україною, а Росія цього сама не хоче. Я вважаю, що в нас є чудові розмови з американцями, сказав Єрмак в своєму інтерв'ю. Я думаю, що ми повернулися на правильний шлях.
Є розмова між Зеленським і Трампом дев'ятнадцятого березня, тобто через три тижні після інциденту в Білому домі, Єрмак назвав чудовою. Поки не зрозуміло, чи підхід Києва призведе до конкретних результатів переговорів, пише агентство Reuters. Характеризуючи переговори в Саудівській Аравії, Єрмак сказав: ми продемонстрували, Україна продемонструвала, що налаштована дуже серйозно, і американці це зрозуміли. Шановні американські друзі, ви розумієте, що ми партнери, це була наша мета. А Росія просто грає ігри, сказав Єрмак. І один з доказів того те, що Росія обумовила Чорноморське перемир'я послабленням санкцій, щоб сама Росія могла відновити доступ до міжнародних експортних ринків для своїх добрив та аграрної продукції. Все це свідчить, що такий підхід Росії до припинення вогню є несерйозним. Це свідчить про те, що Росія не прийняла беззастережне припинення вогню, а це є нонсенсом. Наша логіка полягає в тому, що ми повинні входити в цей процес без будь-яких умов. Трамп хоче покласти край цій війні. Це чудово. Росія не хоче покласти край цій війні. Найкращий спосіб вірити в протилежне – це неухильне дотримання Росії тих домовленостей, які досягнуті в Саудівській Аравії. Принаймні, початкових домовленостей про безумовне припинення вогню. А потім рухатися до стійкого миру, сказав Єрмак. Так, друзі, до запитань переходимо. Ганна Гайтаранова, Віктор Стрембіцький, Роман Шевченко, Сінполія Барха, Тетяна Заводна, Лариса Федина, Марія Музичина, Наталія Нервен, Людмила Андріївна, Наталія Анохіна, Світлана Лєнікова, Світлана Череднік, Влад Фантом. Всіх вітаю. Галина Пташніков. Так. Якщо Трамп лобіює повернення путінських військових кораблів в Крим, то за цією логікою і Збройні сили України повинні мати змогу повернутися в Маріуполь. Віктор Стрембіцький питає, я не бачив, щоб Путін, щоб Трамп лобіював повернення російських кораблів в Крим. Не бачив цього. Дивлячись на все, що відбувається в Україні і в світі, продажність, брехня, аморальність, то здається, що крім Зеленського і героїв на фронті, ця Україна нікому не потрібна. Віталій. Віталій, ну і да, і все-таки ні. У нас є багато партнерів, союзників в тій самій Європі, то саме Макрон, Рютте, Урсула фон дер Ляєн, лідери балтійських країн, скандинавських країн. І я, можливо, ще не всіх перерахував. У нас багато союзників, які нам по-справжньому співчувають. Більше того, Кая Каллас, комісарка Євросоюзу з міжнародної політики, вона вже настільки нас підтримує, що багатьох дратує те, що вона така категорична і така, займає таку лідерську позицію.
Так, Тетяна Заводна пише, що вона живе зараз в місті Шептицький, колишній Червоноград. А загалом то вона переселенка з Покровського району, з Мирнограду. Тетяна, мої слова підтримки, я був в Мирнограді, на жаль, вже зараз туди потрапити неможливо. В минулому році був неодноразово, приїжджали і шахти бачили, і житлові будинки, там стояла двадцять третя бригада, стояла п'ятдесят третя бригада в Мирнограді. Бачили ваш центр, ну, скажімо, могли бачити, що це хороше шахтарське місто, оточене териконами. Зараз, на жаль, це місто перебуває у вогні війни. Влад Фантом, дякую. Вчора закинув тисячу гривень. Вдячний вам за вашу щедрість. Лідія Вітрук. Ми розуміємо, що Путін має вийти з України і війна закінчиться. Тільки Трамп цього не розуміє. Ну, знаєте, наше діло – це не Трампа критикувати, а протискати в реаліях, таких, які є, наш національний інтерес. Є спільні інтереси і взаємозалежності між країнами. Наприклад, теперішній зв'язок між Європою та Україною в силу обставин склалися набагато сильніший, ніж між деякими країнами Євросоюзу. Це правда. Я думаю, що деякі країни Євросоюзу всередині Євросоюзу один одного набагато більш, більше зневажають і не люблять, а Україну підтримують. Чому така слабка підтримка українців до пана Єрмака? Еріка питає. Він, на мій погляд, політик, суперполітик, величезна допомога українській владі і президенту. Еріка, Єрмак – це мішень для нападок парахаботів з першого дня його призначення на главу Офісу президента, тому що парахаботи атакують Зеленського не напряму, розуміючи, що Зеленський популярніший за них, і вони просто розчиняться в цій критиці, а атакуючи людей навколо, які забезпечують спроможність Зеленського керувати країною. Єрмак – це потужний керівник Офісу, який забезпечує повсякденну рутину. Це дуже важлива, складна робота. І тому його атакують, тому що він людина, яка зробила президента спроможним мислити стратегічно, мати для цього час, вільні руки і так далі. І вони хочуть, знищивши Єрмака, насправді атакувати Зеленського. Тому все дуже просто. Це типова поведінка, називається вогонь по штабам.
Технологічний термін такий є. Яка кінцева мета Трампа? Ялта два з Путіним і Сі, питає Віктор Стрембіцький. Я думаю, мета Трампа – це власне его отримало найбільше визнання. Нобелівську премію, визнання всього світу, визнання власних громадян, підтримка власної історичної місії і потім в майбутньому ще один портрет на горі Рашфор в Америці, там, де президенти відомі історичні особистості Лінкольн, Рузвельт і так далі. Думаю, це і є його мета. А все решта це вже інструменти досягнення цих цілей. Друзі, що ж, на цьому я вам подякую. Півгодини в ефірі. Всіх обіймаю, відправляю вас спати і сам лягаю. Це був прямий ефір, ніч, середина, четвер. Обіймаю, дайте донатики, кидайте на банку, ставте лайки відео, підтримуйте канал, підписуйтесь. На все добре, до побачення. Всім пока.